Цілюще яєчко до Великодня. Наталя Бурянчик. Бездонне синє небо, таке чисте, як гірський кришталь, наповнювалось теплими променями сонця. У лісі розпускались тендітні квітки, які насичували повітря ніжними пахощами. Дерева здіймали віти догори, таємниче шепочучи молодим листям. Сім'я кроликів готувалась до Великодня. Вони оздоблювали нірку, замітали доріжки, підбирали одяг до свята. Малеча завзято стрибала один поперед одної, грала у квача, співала пісень. Лише Ладуня повільно ступала, опустивши вушка та похнюпивши носика. Не цікавили її святкові приготування, забави, вибір нового вбрання. «Доню, ходи сюди», – покликала мама кролиця. «Що трапилось, Люба? Чого така сумна?» Два тижні немає їжачка Стасика, він хворіє, сумую за ним. Справді, дуже важко, коли хворіє друг. Спробуй створити для нього цілющу писанку. А як це зробити? Запам'ятовуй, яйце слід розписати трьома кольорами – жовтим, синім та зеленим. Жовтий – то кольор сонця і сили, синій – неба, води та здоров'я, зелений колір – природи і всього живого. Намалюй на ньому блакитний барвінок, що рознісся на всі сторони світу, освяти на нічній службі і подаруй своєму товаришу. З чого ж мені розпочати? Спершу дістань біле яйце і приготуй фарби. Для жовтого кольору потрібний відвар з кори дикої яблуні. Зелений можна добути з половинки конопляного насіння. Для синього потрібна червона капуста. У тебе ще цілий день в запасі. Впевнена, доню, що ти впораєшся. Але як писанка Стасика вилікує? Вона набуде цілющих властивостей, увібравши в себе твої мрії та передасть їх як послання. Думай про свого друга, коли розписуватимеш її, про те, як бажаєш йому здоров'я та сил, та на світанку віднесеш писанку їжачкові. Невдовзі він одужає. Подякувала Ладуня мамі за пораду і помчала до найближчого села у своєї знайомої курочки свіже яйце просити. Агов, подружко, чи не даси мені білого яєчка, писанку робити буду для Стасика? Не можу.
Двері в курнику зачинилися, а без свого улюбленого гнізда яйце не знесу. Ладуня спробувала штовхнути двері, проте ті не піддались. Давай я нірку під дверима вирию і відчиню зсередини. Чудова ідея, зраділа курочка. Ладуня хутко вирила нірку, адже кролики в цьому мастаки, та відкрила двері. Так квапилася все зробити, що сорочку забруднила. Дякую, Ладуню, зараз буде тобі яйце, зраділа курочка і побігла на своє улюблене гніздо. Отримавши потрібне, пішла кроличка до лісу шукати дику яблуню. Так гарно навкруги, стежка застелена барвінком і килимом запашного зілля, навколо пурхають бджоли й метелики, десь на гілочці заводить пісеньку соловей. Нарешті Ладуня посміхнулася, насолоджуючись навколишньою красою. Зібрала різнобарвний букет, сплела вінок із блакитних квітів і заспівала веснянку. Неподалік помітила зажурену косулю. Пані косулю, у вас трапилось щось зле? Сумно мені, скоро Великдень, а святкувати доведеться самій. Ладуня простягнула свій прекрасний букет косулі. Це вам. Запрошую до нас на свято. Батько змайстрував величезний стіл. Для всіх знайдеться місце. Дякую, Ладуню, за запрошення. Обов'язково прийду, вдячно промовила косуля, занурюючи носика у духмяний букет. А ти куди прямуєш? Шукаю дику яблуню. Потрібно кору для відвару дістати. Ходім зі мною, знаю неподалік одну деревину. Отримавши добрий шмат кори, побігла Ладуня на поле в надії дістати конопляних зерен. Обійшла багато полів, але нічого не знайшла. На зворотній дорозі помітила мишу, яка тягла щось здоровенне. Доброго дня, пані мишо. Доб... Допомога потрібна? Привіт, дорогенька, не відмовлюсь. Ось знайшла голівку сонячника. Хочу додому принести, щоб перебрати. Ладуня підхопила того соняха і помчала до нірки. Пані миша ледь встигала за нею. Лише перед входом, сказала вона, витираючи спітнілого лоба. А ти чого тут бігаєш? Шукаю конопляних зернят. Мені потрібна з них полова, щоб зробити відвар. Я тобі допоможу. У моїй коморі такого добра повно. Давай торбинку. Зібравши все необхідне, прибігла Ладуня додому і згадала, що капусти червоної не знайшла. Де ж було її шукати, коли весна на дворі? В городах вона ще не виросла. Невже все марно? Доню, який гарний у тебе віночок, сказала мама.
Доню, який гарний в тебе віночок, мама провела рукою по голівці Ладуні. Ну що, все дістала для писанки? Ні. Геть забула про капусту. А де її взяти? І гадки не маю. А де її взяти? І гадки не маю. Так у нас же є в комірчині. Ми з батьком ще з осені запасли. Зараз принесу. А ти поки що зніми свою сорочечку. Негоже Великодень в брудному одязі зустрічати. Зраділа Ладуня, що вдалося все зробити. Хутко почала готувати фарби, робота кипіла, а думки були поруч із хворим другом. Уявляла, як весело вони будуть бавитись, ходити по ягоди чи гриби, жбурляти камінці у річку. За тими мріями не щулась, як зійшла перша зірка. Готова писанка лежала перед нею на столі. Неймовірно гарна і яскрава вийшла, ніби сонячний промінчик на весняній квітці. Тут і мама кролиця зайшла, встигла для доні вишити такі ж барвінки на сорочці, як на її віночку. На великодній службі Ладуня міцно тримала писанку в руках і думала про їжачка. Зійшло сонце, настав Великдень. Прийшла у гості пані Косуля, принесла з собою частування. Посходилися сусіди, накрили пишний святковий стіл. Ладуня не залишилася з усіма. Пішла навідати Стасика. Той лежав у своєму ліжечку, насилу відкриваючи очі. Стасику, Христос воскрес! Зі святом тебе! Кроличка протягла йому чарівну писанку. Воістину воскрес! Дякую. Зроду не бачив такої гарної писанки, здивувався Стасик неочікуваним подарунку. За декілька днів їжачок одужав. Він весело котився клубочком з гори на випередки з Ладунею, гучно сміявся та радів теплим весняним дням. Навколо тільки й мови було про чарівне зцілення. Як то кажуть, добра справа сама себе хвалить. Так буває у житті, коли сильно чогось бажаєш і докладаєш зусиль, щоб досягти мети, твоє бажання здійснюється.